Эмочка наполирована, напидорена. Самое главное, что у нас, брат? А ну давай, Денис, приговор, давай. Показуй.
Пизда третім циліндром.
Давай, показуй. Бач? Що це в емочці? Це тому, що у тебе буква М, коли у тебе буква М, тебе вона починає провоцировать, у тебе та педаль газа, вона не останавливається. Це в тебе права ножка надрочена, вона отак, поняв, постійно дергається. І коли вона постійно тебе дергається, що мотор наступає, а? Правильно, поламався. Так. Ситуація по тачці яка? Дуже інтересна. Людина каже, вистав в інтернет, за неї що максимум дають щось, щось сімнадцять чи п'ятнадцять перекупи, п'ятнадцять, поняв? А нова ця емочка, ну вопрос, скільки стоїла? Я думаю, где-то соточку, да? А то й може більше, то й сто двадцять. Поэтому сейчас от, короче, це чемодан без ручки. Купив, продать невозможно. І нравится, потому що коли ти пересідаєш уже на якусь там дизельного двохлітрового мотора після емочки, ти починаєш себе чувствувати е, не альо. Показуй, Денис, вообще, за що це могло произойти? Як ти думаєш?
Так а що, подивись, воно масло.
А ну?
Ну, все ці трубки, все тече з їх, блядь, масло.
Короче, эмочка десять год получала под хвост, да? Це наш любимый мотор чотири і чотири. Це Дениса е, класика жанра. Зараз ще одна мі- емочка їде на заміну масла. Міняємо масло. І в тебе буде дві емочки. Тільки.
Так тут тоже хотелось поменять масло, оказывается, уже не надо менять.
А, вже міняти масло надо. Все. Заміна масла обошлася капіталкою мотора. Поэтому, пацани, коли купляємо тачки, проверяємо. На нормальному С Т О. Вон, дивіться, БМВіст от Бога. Короче, все, мы тигры, мы работаем, все у нас хорошо.
Сейчас друг добре виглядає.